Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги електричну помпу з краном. Дана автоматична помпа підходить для бутлів об'ємом 19 літрів. Вона працює від акумулятора, який можна зарядити через USB. Це дозволяє використовувати її в будь-яких умовах, наприклад, вдома, в офісі чи навіть на відпочинку. Компактний та стильний дизайн поєднується з будь-яким інтер'єром. Це відмінне рішення для тих, хто цінує зручність та швидкий доступ до свіжої питної води. Пропонуємо до вашої уваги гнучкий садовий шланг. Даний шланг має здатність розширюватися при заповненні водою та стискатися після використання. Завдяки цій функції він буде дуже компактним та легким для зберігання. Шланг оснащений насадкою для розпилення води, яка дозволяє обирати різні режими поливу в залежності від ваших потреб. Ви можете використовувати його для поливу саду, миття автомобіля або інших зовнішніх завдань. Він міцний та виготовлений з високоякісних матеріалів, які забезпечують довговічність та надійність. Пропонуємо до вашої уваги граблі для прополювання бур'янів. Цей сільськогосподарський інструмент розроблений для ефективного видалення бур'янів та розпушування ґрунту. Інструмент оснащений гострими зубцями, які легко проникають у ґрунт, розпушують його та забезпечують достатню кількість повітря та поживних речовин. Виконаний з високоякісних матеріалів, які забезпечують його міцність та довговічність. Це незамінний інструмент, який допоможе вам досягти чудових врожаїв. Пропонуємо до вашої уваги гнучку щітку для чищення водостоку. Цей корисний пристрій допоможе видалити забруднення, такі як волосся та харчові відходи з водостічних труб. Виготовлена з міцного матеріалу, тому буде довговічною та надійною у використанні. Її подовжена ручка дозволяє легко досягати важкодоступних місць та ефективно очищати труби. З його допомогою ви зможете підтримувати чистоту водостічних систем та запобігати потенційним проблемам з каналізацією.
Пропонуємо до вашої уваги декоративні вазони в горщиках. Вони ідеально підходять для прикраси вашого саду та будь-якого іншого місця у вашому домі. Виготовлені з високоякісних матеріалів, які є міцними та довговічними. Рослини мають пишне зелене листя, які додають нотки кольору та життя будь-якому простору. За ними легко доглядати, вони не потребують поливу чи обрізки, що робить їх ідеальним вибором для тих, хто хоче насолоджуватися красою рослин без клопоту.